Один провід я вмикаю в вихід P нуль, інший в P один.
Це один із етапів програмування плати мікробіт. Саме з таких базових речей починається знайомство зі світом робототехніки.
Коли ми підключимо, у нас кнопочка, одразу на ній загориться світлодіодик, він у нас буде горіти завжди.
Так виглядає практична частина триденного тренінгу із робототехніки. На базі Прилуцького міського будинку культури проводять навчальні заняття для вчителів інформатики з усіх шкіл та коледжів нашого міста. А це понад п'ятнадцять педагогів, які опановують новітні ай ті та три де-технології. Цінним досвідом з освітянами діляться фахівці із Охтирського молодіжного центру.
Ми працюємо з, по більшій частині з три де-принтерами, три де-друком. Останнім часом почали займатися та вивчати Arduino. Частково затронули тему мікробіт. Ось такі модерні технології доволі зараз поширюються взагалі по світу, і велика кількість тих же самих збірок, вони саме починають свій старт від таких мікроконтролерів. Вони використовуються як така база для того, щоб потім робити більш складні схеми і розвивати їх.
Під час занять освітяни вивчали та досліджували сучасні пристрої, а саме три де-принтери, мікроконтролери, а також різні датчики і електронні модулі. Нове обладнання забезпечили грантодавці в межах проєкту «Освіта на колесах». Після завершення ознайомчих курсів технічні прилади передадуть до шкіл та коледжів Прилук, аби вчителі ознайомили учнів з інноваційними гаджетами. Дану ініціативу запровадила громадська організація «Федерація робототехніки Прилуччини».
Робототехніка в сучасному світі, особливо в наших реаліях, це надзвичайно важлива сфера знань, це і схемотехніка, і програмування. Для учнів молодшого віку, наприклад, найкраще підходять контролери мікробіт. Для учнів там восьмих-дев'ятих класів це Arduino. Вже для учнів старших класів, які, наприклад, навчалися з попередніми платформами, можна використовувати для освіти E S P тридцять два такі контролери. І купити це все нереально в наших умовах. Відповідно, маючи набори такого обладнання і передаючи їх між школами, ми можемо дати вчителям можливість показувати такі матеріали в себе на уроках в рамках STEM навчання. Не так багато шкіл в місті Прилуки беруть прямо безпосередньо курс STEM, який рекомендований Міністерством освіти. А маючи на руках обладнання, таке навчання можна тепер реалізовувати в кожній школі міста.
Уважно дослідивши кожен прилад, освоїв нові знання вчитель інформатики Прилуцької гімназії номер два.
Хотів би я подякувати цьому проекту «Освіта на колесах» Дуже вдячний нашим т'юторам, які з нами ділилися своїми знаннями. Дуже сподобався їхній підхід в поясненні матеріалу. Надало можливість практично спробувати, як користуватися цими і три де принтерами, і як можна користуватися і мікробітом, як можна цікаво буде пояснити нашим дітям, де їх можна використовувати. Чому саме мені цікаво цей був проект? Так як матеріальна база моєї школи поки не дозволяє мені використовувати ці пристрої і прилади, а за допомогою молодіжного центру, який до нас приїхав в наше місто і впровадив цей проект, мої діти будуть мати можливість використовувати їх в навчанні. Так само і я буду мати можливість використовувати навчання. Бо до цього часу я тільки теоретично знав, а це завдяки цьому проекту я змог практично використати і здобути собі нові знання і навички.
Уже готовий презентувати школярам сучасні цікавинки і педагог з гімназії номер три. Станіслав Клименко переконаний, такі проєкти на користь і вчителям, і здобувачам освіти.
Це досить важливі та цікаві тренінги для того, щоб підвищити свій рівень знань. Плюс протягом кожного дня ми проходили і три де-графіку, і роботу з Arduino, і роботу з мікробіт, що може покращити наші знання, і ці знання ми спробуємо передати потім нашим учням.
Зовсім скоро школярі Прилук відкриватимуть нові горизонти STEM освіти, адже сьогодні важливо бути готовим до цифрового завтра.